Вболівальники ледь не розірвали гравців збірної після матчу. У футболістів летіло все, що траплялось під руку. Почуємо думку гравців щодо призначеного пенальті, а також кілька слів про трансфери. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми говоримо у нашому новому відео. Звичайно, буде сьогодні багато про національну збірну, адже не вщухають емоції після провального старту у Лізі націй. Але перед тим, як ми розпочнемо, звичний заклик та прохання до вас підтримати наш проект, підписатись на канал, тисніть також на дзвіночок, він сповістить вас про вихід нового відео. Ну і поїхали! Стартуємо сьогодні із національної збірної та по гарячим слідам пройдемося по коментарям футболістів, які апелювали до того, що пенальті у наші ворота був призначений не зовсім правомірно. Так, Тарас Степаненко апелював до того, що момент був дуже на тоненького. Там такий момент, як на мене, це не пенальті. Я ж кажу, у нас як шотландці судять. Пам'ятаю, ми грали зі словаками, П'ятов забив гол, а суддя свиснув фол. Ну і зараз м'яч летить, там боротьба, м'яч влучає у плече, можливо, десь в передпліччя трохи. Він не повпливав ні на який момент, сказав Тарас. Солідарний з ним і автор одного із забитих м'ячів Владислав Ванат. Такі пенальті, які призначають, мені здається, що не можуть бути на такому рівні такі пенальті, заявив він у коментарі трибуні. Олександр Зінченко на флеш-коментарі, до слова, повністю визнав провал команди у цій грі. Усі ми заслуговуємо на ту критику і на той результат, який, на жаль, стався. Кожному з нас особисто потрібно зробити висновки як індивідуально, так і командно. Ми повністю заслуговуємо на критику, але я просто не розділяв би ці негативні результати на когось там, перекладати на головного тренера чи ще на когось і так далі. Давайте подискутуємо у коментарях, на вашу думку, чи був пенальті у наші ворота. Ну і до слова, після того, як завершилася пауза на матчі збірних, повертається і клубний футбол, а з ним і чемпіонат України. І вже в найближчому турі на нас чекає цілий ряд доволі цікавих поєдинків. Чи зможе Олександрія Ротаня продовжити свою феєричну переможну серію? Карпати зустрінуться із Шахтарем і, напевно, центральний матч найближчого туру – це «Динамо» проти Зорі. На кожен із цих матчів наш партнер пропонує дуже широку лінію, і в цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве. Ми з командою знайшли наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, або ж за QR-кодом, який ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Продовжуємо про збірну і поговоримо про ту ситуацію, доволі таку неприємну і неоднозначну. Склалася вона після гри, коли наші футболісти підійшли до фанатського сектору, аби подякувати вболівальникам, однак нарвалися на дуже жорстку розмову. Отож, після гри вболівальники збірної почали вигукувати на адресу команди доволі неприємні слова. Для того, щоб поспілкуватися із фанатами, до них пішов наш оборонець Віталій Миколенко, але його зустріли далеко не гостинно. На адресу захисника та всієї команди полетіли звинувачення, образи та нецензурні слова. Далі пропонуємо вам частину цього відео.
Але апогей ситуації стався тоді, коли до сектору фанів підійшов наш капітан Андрій Ярмоленко. У футболіста і взагалі стали кидати різноманітні предмети з трибун, полетів навіть стакан, на щастя, гравець встиг ухилитись. Напишіть свою думку у коментарях, друзі, як вам така реакція фанатів? Чи це не занадто? Ну і на завершення випуску кілька трансферних новин, які ми не можемо оминути. Тут у нас Мудрик, Лунін, а також скандал черговий у Кривбасі. Отож, розпочнемо з Михайла Мудрика. За даними журналіста Саймона Філіпса, український вінгер взимку покине Челсі. Передбачається, що у січні 23-річний українець приєднається до нової команди на правах оренди. Зазначається, що нові агенти Мудрика намагаються знайти йому клуб, де він буде грати на постійній основі та мати більше ігрового часу. Клуб, у якому Михайло зможе відновити кар'єру, яка за часи перебування на Стемфорді явно пішла на спад. В Іспанії вже називають новий клуб Андрія Луніна. За даними порталу El Gol Digital, після завершення контракту з Реалом Андрій продовжить кар'єру у складі їх принципового суперника Атлетико. У планах матрацників, аби Лунін став повноцінною заміною для Яна Облака, який наступного літа, як очікується, має перейти у клуб із Саудівської Аравії. Відзначається, що нашому голкіперу цей варіант також цікавий, адже у команді Сімеона він зможе зайняти позицію основного воротаря. Півзахисник Сан-Паулу Матеуш Амарал офіційно перейшов в Олександрію. Це оренда, про це повідомляє телеграм-канал команди. Угода розрахована до 30 червня 2025 року, а 20-річний бразилець є вихованцем Сан-Паулу, раніше виступав за команди Ю-17 та Ю-19. Ну і неспокійно знову у Кривбасі від тренувань із першою командою відсторонили Тимура Стецькова. Повідомляється, що гравець відмовився підписувати контракт, який добігає свого завершення наступного літа, тож через це до нього були застосовані відповідні санкції, про це пише Тато Таке. Зауважимо, на старті сезону Стецьков вже провів за клуб 8 матчів і навіть забив один гол. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш випуск. Своїми емоціями діліться у коментарях, не забудьте також про підписку та вподобайку. Вам не важко, нам приємно, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.